Вітаю вас, мої любі глядачі. Коротше, у нас цього року сезон просто неймовірний. От, сьогодні от машину з виробництва привезли 150 штук. Вчора привезли 150 штук. Я вчора так хотів поїхати до Ромчика в Золотоношу, познімати кіно там під виноград тепличку 10 на 30. Ну такий дурдом у нас тут робився в Вишневому на складі і відправки. Але я отримав вечором відео. Там таке круте відео Анічка зняла Ромчика, що мені добре, що я не поїхав, все тут поробив. Так що дивіться це неймовірне відео.
Добрий ранок. Ми в Черкаській області на дачному кооперативі. Ось тут вже в нас починається розмітка для бурення. Клієнт буде вирощувати виноград. Ось хлопці вже почали забурювати. Розмітку кинули. Так, ось у нас буде тепличка. Ось отут одна сторона і он друга. Тепличка в нас 10 на 30 планується. Ось наші виноградники, де буде рости виноград. Тобто, бачите, ці вже балки стоять, і ми будемо ставити теплицю над ними. Грунт хороший, гарний. Бури будуть заходити легко, без перешкоджень. Хлопці всією бригадою вже працюють.
Це вона мене забалакала.
Так, тут наші двері, арки. Так, бачите, наші анкерні бурики вже стоять. Арки вже теж. Зараз порахую, скільки там стоїть морда теплички та 6 арок вже стоїть. Зараз я вам покажу, як хлопці її несуть через виноградники.
Треба все це робити дуже акуратно, ювелірно, бо труба в нас запечена в порошковій покрасці нашого виробництва. Ось бачите, як несуть чотирьох. Труба в нас на цій тепличці посилена, виду люкс, товщиною 3 мм. Тобто арки в нас посилені, посилена труба. Зараз я вам покажу арку на землі. Бачите, як все біленьке. Це незвичайна краска, а порошкова, яка запікається при определенній температурі. От, товщина 3 мм, як я вже сказала. На цьому об'єкті планується бути торці та двері на зажимах. Це тип люкс. Чому люкс? Бо в будь-який момент можна без перешкод замінити плівку по необхідності та відкрити торці і аналогічно їх закрити. Так, бачите, встановлюємо останню арку нашої теплички. Хлопці. Ось так. Бачите, який гарний участок. Це в людей своя дача. Вирішились на тепличку. Тут їх буде дві. Я сказала раніше, одна така велика 10 на 30. Ну, не сильно велика, але не маленька. І одна зовсім, зовсім мала. Залишилась друга морда. Двері, торці, форточка, саме апельсинова долька. Ну і можна буде кидати плівку. Плівка йде в один слой, 150 мікронів. Гарантія 10 сезонів. Так, бачите, вітрові вже стоять на цій стороні. З цією тільки одна труба. Зараз буде ставитися друга. Так.
Ось наші хомути, теж запечені в порошковій покрасці нашого власного виробництва. Хомути нам потрібні для скріплення. Це ось наверху також. Вже на одну із облич теплички ставляться двері. Все це проходить за один день, тобто з 7 ранку. Зараз у нас пів на другу. Тобто всі працюють оперативно, швидко. Це навіть з передишками, з завтраком, обідом. Тобто робота йде швидко. Залишилось поставити форточки, ребра, механізми. На цій стороні двері. Можливо, ще десь щось перевірити, підсвітити. І можна буде кидати вже плівку. Плівка буде сьогодні. Так, а ось наші зігзагові зажими. Ось бачите. Бачите, участок підготовлений для вирощування винограду. <clears throat> До цього рос він на вулиці посезонно, а зараз буде в нашій тепличці мрії. Ну, скажу я вам так, виноград дуже хороший був по фотографіям. Надію, що коли тепличка буде стояти, через рік приїдемо, та тепличка буде стояти, служити нашим клієнтам, та ми скуштуємо виноград. Клієнти вже заінтересовані, якщо їм сподобається все, будуть ще замовляти тепличку. Поки задоволені, що робота йде швидко. Хлопці молодці. Тут двері вже, бачите, поставили. Трошки доробить. Усилення теж стоять, усилення, вот. І з тієї сторони.
Все бачите на конструкціях. Замовники також захотіли маленьку тепличку, яка буде стояти там розміром 6 на 3,5. Будуть вирощувати там для себе помідори, огірки, можливо, зелень. Ось. Ну, вона там буде маленька стояти, а це ось велика для винограду. Готуємось до встановки продольних труб. Ось вже зробили міточку, щоб все було рівненько. Механізми для відкриття апельсинових дольок. Ось бачите, хлопці ставлять механізми для відкриття по драбинці навгору. І за допомогою болтів та шурупів закріплюють механізми наверху. Так, ось бачите, механізм вже закріплено. Оцинкований тросик. Ось. Ну і зараз аналогічно з тієї сторони буде все робитися. Ось. Нагадую, що це все один день у нас. Тобто встали раненько, зробили. І, мабуть, вже завтра зранку можна буде кидати плівку і закінчувати об'єкт. Ну, там ще апельсинові дольки закріпити наверху. Ну, будемо дивитись, можливо, і сьогодні встигнемо. А може і вже завтра. Ось отак виглядає наша тепличка. <clears throat> Бачите, тут такі кріплення. Так, бачите, ребра вже стоять. Ось. Труба прикріплена на наш V-образний хомут. Ось поверхневе. Ось теж стоїть. Перше запаяння плівки в нас вже пішло на торці. Ось там двері вже лежать запаяні. Зараз у нас 5 вечора. Ну, десь близько к 6. Ось. І це все за один день вже зроблено.
Для плівки копаються траншейки. Вже стемнішало, схолоднішало. А хлопці все працюють. Вже їх і їсти звуть, а вони все не йдуть, не йдуть, тільки ото працюють. Тут вже приміряється плівка. Тут запаюється. Так, бачите, ось закапується плівка наша. Так, в нас 7 ранку. Робота на місці не стоїть. Хлопці вже розмотали плівку та почали запайку. Там докапуються траншейки для плівки. Ось так, думаємо, десь о 10-й, можливо, о 11-й ми закінчимо повністю тепличку нашу та допоможемо замовнику з маленькою. Пішов вже процес кидання куполу. Нагадую, що плівка в нас йде в один слой. Так, ось бачите, вітер поривістий, підіймає плівку. Це зараз дуже небезпечно, тому що будь-яка травма може порвати плівку, залишити дирку. Тобто вітер стихає, спочатку його нема, а потім починає бути поривами. Підіймає та опускає плівку. Зараз хлопці натягують її спереду, ось там. Зараз я покажу. А потім буду закапувати її, щоб вже вона стояла на віки вічні.
Да, Валера, по-моему. Диви, та не так, тут так ти натягнеш.
Ось як вона спереду виглядає тут у нас. Бачите.
Бачимо, що ніяких пошкоджень немає. Зараз всередину зайдемо. Так, бачите, плівка вже закопана в землю. Добре натягнута, як барабан. І все, що залишилось, це дольки, двері. Ось тут. Ну і на цій стороні тільки апельсинова долька. Ось. Дивіться, як все гарненько, рівненько. В нас вже начало 11-го. Замовники дуже задоволені швидкістю та виконанням роботи по постановці нашої теплички мрії. Ось ми вже почали монтаж та закріплення маленької теплички розміром 6 на 3,5.
А ковер ты не брал, Кость?
Так, велика теплиця в нас підходить все до закінчення. Залишились наші апельсинові дольки, на які зараз ставляться наші зажими. Ось бачите.
Крутим зажимы, потом сюда на зигзаг пленка будет втягиваться.
Бачите, вон у нас маленька тепличка. Вона в нас полікарбонату. Допомагаємо зробити торці. Ось. Тут вже в нас апельсинова долька підготовлена для встановлення на зажими.
Не, она и минимально.
Ось одна вже стоїть, вже закріплюють її.
Да. Валера, Валера, береш тут, Валера, забрати.
Маляров дохуя, кроме я.
Та ні, ти запрашивав, блядь. Слышь, Рома, еще выше.
Так, ось бачите, так закріплюється наш механізм на поверхні. Вся долька в нас на зажимах типу люкс. Так, бачите, маленька тепличка вже стоїть. Зроблена вона з полікарбонату. Ще раз нагадую, ось. Допомогли поставити. Так, а це в нас закінчена вже наша теплиця Мрія розміром 10 на 30. Така в нас вийшла наша тепличка Мрія. Клієнти задоволені. Вже ось виноград відкритий. Тут тепло всередині. Вже навіть жарко, я б сказала би. Ось.
Дуже дякую Ромі, його хлопцям за швидку роботу, якісну роботу, тому що це дуже важка робота. Вони швидко впоралися за 1,5 дні, зробили таку прекрасну, гарну теплицю, про яку ми мріяли з чоловіком. Дуже вам вдячні. І якщо все в нас вийде, понравиться нам працювати в теплиці, тому що ми ще до цього з нею не мали діла, значить, будемо вас ще заказувати. І вас усім пропонувати, щоб вас заказували, тому що нам дуже сподобалося. І Леоніду Марковичу дякуємо, тому що саме завдяки його відео, як він детально розказував, які є теплиці, види, ми і дізналися про них. Дякую вам дуже.
Ну и в то же время и про меня, <laughs> про всех нас.
Да, і про вас. Дякую дуже.
Все.
Всім вам.